Будинок приблизно квадратів триста. Вже навіть воно знизу з нього конденсат трошки капає. Працює доволі тихо, тому що має компресор Panasonic. Бо замовник дуже сильно переживав, що він буде голосно працювати, але ні, працює тихенько. Тепловий насос на триста вісімдесят вольт. Працює вже на, на новому тридцять другому газі. Більш старі моделі йшли на чотириста десятому газі, ці вже в чорному корпусі йдуть на тридцять другому газі. Raymer, внутрішній блок, який вже я причепив. Там отвір воно буде, там проходить будуть труби, кабелі і все таке інше. Водоочистка стоїть, твердопаливний котел, електричний котел, яким опалює будинок, будинок десь квадратів там триста. І оця Deye стоїть, дванадцять кіловатна. Вона зараз працює, генерує електроенергію. Працює сонечко, підключено, все як положено, хлопці зробили добре, акумулятори стоять. Ось я вже поставив щиток окремий, тому що було, було включено раніше ось так. Інвертор, котел, там сонце, трансформатори тока. От. Ну, я поставив окремий перекидний автомат, яким можна переключати на тепловий насос, автомат захисту і на котел. Зараз включен котел і працює електричний котел. Оце ще насосні групи стоять. Насосні групи. Це контур Г В П, контур опалення і контур теплої підлоги. І цим всім керує контролер ТЕЧ.
Будинок працює від бойлера. Це насос о, рециркуляції Г В П. Г В П я робити не буду. Замовник просив все, все так залишити так, як є, тому я роблю тільки опалення. Будемо робити підключення ось цю бочку на середню точку, подача і обратка. Ось ця Deye. Вона включена зараз. Що там показує у нас по потужності? Зараз два і сім, два і сім кіловата бере тепловий насос. Ну, він зараз працює на повну потужність. Це ця кубова бочка, яку розігріває тепловий насос. Температура на в бочці датчика двадцять три з половиною градуса. Він включений тільки на опалення. Відчувається різниця між подачею і зворотнім трубопроводом. Електричний бойлер, який працює окремо. Трошки зеленчить зворотній клапан, але тут нічого не поробиш, тому що якщо великий об'єм води проходить через клапан, і там шток, він просто б'є о посадочне місце і тому трошки робить дзелень-дзелень. А так все працює добре. Замовник ще не бачив, думаю, що буде задоволений.